Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едмунд Кріспін. Маленька кімната. А ті двері, поцікавився Фен, куди вони ведуть? Вони оглянули вже весь будинок від підвалу до горища і тепер повернулися у великий продувний вестибюль. Місіс Денверс здивовано озирнулася. Які, які, нескладно вимовила вона. Та ті, Фен показав рукою. Звичайно, якщо там щось особисте. Ні. Місіс Денверс перевела дух і знову пожвавилася. Мені здавалося, я її вже вам показувала. Але тут справді дуже багато кімнат. Різко змінивши курс, наче маленька яхта під час сильного вітру, вона попрямувала в зазначеному напрямку. Настільки багато, додала вона з неприродним самовдоволенням, що я впевнена, вашим моїм хлопчикам, підказав Фен, слідуючи за нею. Вашим хлопчикам має сподобатися. І місіс Денверс ледь кивнула на підтвердження власних слів, відмикаючи вказані двері і широко відчиняючи їх. Так, гаряче продовжувала вона, тоном з якого випливало, що вона ще не уявляє, що скаже далі. Так, ну, ось вона. Її можна використовувати для, ну, підкомору. Так, вимовив Фен, але він зміг розрізнити в сутінках дуже небагато. Між іншим, тут є світло? Звичайно. Вона вімкнула світло, і стало видно запорошене квадратне приміщення з вкритою плитками підлогою. Всі вікна закладені цеглою, жодних меблів. Якщо повісити полиці, сказала місіс Денверс, то можна буде... Саме так, Фен почав задкувати. Дуже мило справді. Або можна навіть перетворити її на невеличкий музей. Музей криміналістики, припустив Фен. Він брав участь у роботі комітету товариства перевиховання молодих правопорушників. І саме пошук нової будівлі для цієї мети і привів його в цей погано спланований особняк.
Так, повторив він байдуже, але місіс Денверс, яка все ще продовжувала говорити, не помітила цього. Це була акуратна літня пані, добре вдягнена, з волоссям, зворушеним сивиною. Манери в неї були доволі рішучі, і вона чудово володіла основною зброєю хорошого продавця – здатністю говорити безперервно. Це мій дядько, говорила вона тепер, замурував вікна від грабіжників. Розумієте, на той час він хотів розмістити тут дуже цінну колекцію порцеляни, замість того, щоб розсередити її по всьому будинку. Насправді, він ніколи не поміщав колекцію сюди, бо люди з податкової подали на нього обурливий позов, і він змушений був продати більшу частину колекції, щоб розплатитися. Принаймні, він завжди говорив, що не міг уникнути продажу. Хоча насправді гадаю, що частково це була образа, бо Бетті, його донька, успадкувала інвестиції, доволі суттєві інвестиції, коли він помер. Ось так. Так, але більшість шкіл справді мають музей, як я розумію, метелики, каміння та інші речі. І раз спочатку кімната була призначена саме для цього. Я запам'ятаю вашу пропозицію, твердо заявив Фен. А тепер, думаю, мені пора. Комітет збереться знову за кілька днів, і секретар вам напише. Він почав рухатися до парадних дверей. Ви були дуже люб'язні. І ви не забудете сказати їм, що це новий будинок. Умілим фланговим маневром місіс Денверс обігнала його, тимчасово відрізавши шлях до відступу. Я маю на увазі, що багато з цих величезних будинків настільки старі і зношені, що сам по собі розмір може справити неправильне враження. Але цей будинок збудовано безпосередньо перед війною 1939 року. І хоча я змушена була зачинити чимало кімнат, вони перебувають у дуже гарному стані. У них не мешкав ніхто, крім сім'ї. Помешкання ніколи не здавали, а щодо малих дітей та тварин, які готові все зламати, чи не так, то їх просто не пускали всередину. Тож, як бачите, про дім чудово дбали.
Бурмочучи якусь згоду, Фен вирвався від неї і переступив поріг. "Дуже люб'язно з вашого боку", – повторив він. "Боюся, ми завдали вам чималого клопоту. Потрібно оглянути ще багато інших будівель. Не знаю, що вирішить комітет. Вас повідомлять якнайшвидше". Роздаючи і інші такі ж запевнення та побажання всього найкращого, він утік. Будинок, звісно ж, не підходить, розмірковував він, виходячи на дорогу через красиву головну браму. Він просто кричуще незручний майже для всього. Але був один аспект, який пробудив його цікавість. І Фен задумався, зважуючи і відкидаючи взаємовиключні гіпотези, поки не дійшов до невеличкого містечка. Вийшовши на ринкову площу, він невпевнено зупинився. Фен мав намір сісти на автобус о 6:13, щоб повернутися до Оксфорда якраз до обіду у великому холі. І з погляду вживання їжі спізнюватися на цей автобус не варто було. З іншого боку, за своєю природою Фен був дуже допитливий, і дивина, яку він помітив, якою б тривіальною вона не була, дратуватиме його доти, доки він усе не з'ясує. Зрештою, цікавість взяла гору. Повернувшись тією ж самою дорогою, він попрямував до пабу, що виднівся неподалік від будинку, який оглядав. Його власник виявився привітним і, дізнавшись про місію Фена в тутешніх місцях, став охоче ділитися інформацією. "Не той будинок, який я хотів би купити", – повідав він, важко дихаючи, щоб наситити киснем свою могутню тушу. "Гарний для школи, смію сказати, але це все. Для чого старий Ріджен захотів побудувати таку громадину, справді не уявляю. Ріджен? Ага, старий збирав порцеляну і таке інше. Ви б подумали, що в нього сім'я з 27 осіб, якщо подивитися на будинок. Але була тільки одна дочка. Але, знаєте, він якось сказав мені: не переношу ці щурячі комірчини.
Джентльмен, каже, повинен мати простір, де рухатися. Але, сер, я вас запитую, чи пішли б ви на таке за труднощів зі слугами? Хоча тоді все ще було не так погано. Спочатку в нього їх було троє чи четверо, але потім була війна, і до її закінчення в нього залишилася лише одна покоївка. Половину кімнат довелося замкнути. Дурість, ось як я це називаю, зарозумілість. І навіть ця єдина дівчина поїхала, коли він помер кілька років тому. І приїхала його племінниця місіс Денверс, щоб стежити за будинком. Їй довелося все робити самій. І закрили ще кілька кімнат. Не дивно, що вона намагається позбутися будинку. А дочка? О, Бетті допомагала, звісно. Тільки вона була не дуже практична. А потім, коли сталася трагедія, Фен злегка напружився. Трагедія? Що, ви не чули? Ну, наважуся зауважити, що оскільки ви чужинець, таке можливо. Справжній шок. І тут власник пабу звернувся до іншого відвідувача бару, тихого, гарно вдягненого чоловіка середніх років, який пив подвійний віскі в кутку. Усі ми не скоро забудемо це, докторе, чи не так? Дика справа. Лікар заговорив низьким голосом, але з несподіваною пристрастю. І коли думаєш, що на світі все ще повно проклятих крикливих ідіотів, які твердять, що дітям не слід говорити про секс. Він різко замовк, знизав плечима і усміхнувся. Залпом допивши напій, він замовив іншу порцію. Але краще вам не дозволяти мені поширюватися на цю тему. Що сталося? Запитав Фен. Лікар уважно подивився на нього і, здавалося, професійно вирішив, що запитання викликане не просто порожньою цікавістю. Так от, була ця дівчина, почав він, дочка Ріджена Бетті, кузина місіс Денверс, гарна дівчина, світло груде волосся і карі очі, але збудлива і нервова. Через приблизно рік після того, як помер її батько, вона зустріла хлопця на ім'я Венеблз, Моріс Венеблз, і закохалася в нього по-справжньому. Божеволіла від нього, підтвердив власник пабу, просто з глузду з'їхала.
Доктор поморщився. Сказати вам правду, повідав він, мені самому подобалася Беті. Але після того, як вона зустріла Венеблза, жодних шансів у інших не залишалося. Він був хорошим хлопцем, слід визнати. Ну, вони побралися, і весілля призначили на один із днів минулого червня. А потім, фактично на ранок весілля, Бетті зникла. Брови Фена здивовано піднялися, і якби доктор був менш поглинений своєю розповіддю, то він міг би помітити, як на обличчі незнайомця промайнув вираз явного задоволення. Зникла? Луною відгукнувся Фен. Зникла, пішла. У якийсь момент рано вранці вирішили всі. Вона взяла з собою якусь готівку, але так і не вдалося простежити, куди вона попрямувала. Але що за причина? Ну, схоже, вона боялася. Боялася фізичного боку шлюбу. Місіс Денверс знала про це. І було ще кілька подруг, які це підтвердили. Вона не була фригідною, заважте. Зовсім ні. Просто боялася. Доктор насупився. Чому цим дівчатам не викладають щось про це? Гаразд. О, між іншим, я впевнений, що тут не було провини Венеблза. Він хороший, турботливий хлопець. Ні, просто дівчина була неосвічена і чутлива. І ця комбінація виявилася фатальною. Незважаючи на те, що вона так любила його, в останній момент вона просто втекла. Бідне дитя. Він задумався. Тим часом Фен замовив нові напої для себе і власника пабу. Потім розповідь відновилася. Так чи інакше, вона зникла на цілих 2 тижні, а потім одного разу вночі повернулася. Ніхто її не бачив, і вона не зайшла в будинок. Натомість вона, здається, вирушила ночувати в старий сарай за містом по дорозі на Абінгтон. Але можете уявити, що вона відчувала. Вона, мабуть, вважала, що ніколи не зможе подивитися в очі Венеблзу. Хоча, Бог свідок, він пробачив би їй. Але для неї життя без нього втратило сенс. Тож вона знайшла десь старий кухонний ніж, так і не вдалося дізнатися де, і перерізала собі горло. Так її і знайшли.
Ненадовго повисла тиша, яку порушував лише астматичний хрип власника пабу. Потім доктор завершив історію. Її шукали, звісно, здійнявся такий галас. Усе готово. Весільний пиріг, урочистий прийом, пастор і все таке інше. А потім місіс Денверс змушена була подзвонити Венеблзу і в поліцію, зустріти їх на порозі і розповісти, що сталося. Можете собі уявити, що відчули всі. Хоча це дрібниця порівняно з тим, що вони відчули, коли знайшли тіло. Хто, різко зажадав Фен, мав вести її до вінця? Лікар здивовано подивився на нього. Чому ви питаєте? Старий друг її батька, тому що єдиним живим родичем у неї була лише місіс Денверс. І він зупинився в будинку? Збентеження доктора явно зростало, і Фену відповів власник пабу. Ні, сер, він зупинився тут. Місіс Денверс, додав він з деяким задоволенням, сказала, що тут йому буде зручніше. Тож, коли молода Беті втекла, у будинку з нею була тільки місіс Денверс. Саме це я й хотів знати, сказав Фен. Цікаво, а будинок коли-небудь здавали? Власник похитав головою. Наскільки я знаю, сер, ніколи. Але чому? І ще тільки одне. Посмішка Фена не дозволяла образитися на переривання. Як я зрозумів, місіс Денверс терпіти не може маленьких дітей і собак. Це так, сер. Пам'ятаєте, докторе, коли ви прийшли туди з вашим ельзассем і змушені були прив'язати його зовні? Нелюдяно, як я це називаю, але деякі люди саме такі. Звісно, коли був живий старий Ріджен, і до того, як він продав свою колекцію, було б нерозумно дозволяти собакам і дітям бігати серед цінних речей, перекидати і бити їх. Насмілюся сказати, що якби старий Ріджен зібрав усі вази та інше в тій кімнаті, яку він підготував, усе було б нормально, але він ніколи цього так і не зробив. І так чи інакше він не любив ні дітей, ні тварин. А місіс Денверс поділяє цю нелюбов. Здавалося, цей перелік заперечень потішив Фена. У такому разі, сказав він, якщо ви ще повідомите мені, чи має місіс Денверс автомобіль, і розповісте про її звички їздити на закупи.
Вислухавши, він допив пиво і вийшов, трохи похитуючись. Після його відходу в барі повисла тиша. Потім доктор вимовив: "Вражаючий тип, навіть, я б сказав, важко збагнений. Цікаво, чого він домагався?" Важко збагненний. Так, погодився власник пабу, повторюючи слово з обережністю, зумовленою його довжиною. Не з тих, кого хотілося б мати ворогом. Щодо того, чого він домагався, не знаю. Він не схожий на поліцейського, як на мене принаймні. Трохи божевільний, можливо. Потім він вирішив змінити тему. Отже, докторе, ще раз повторити. Піде вам на користь, хто б що не говорив. Але жоден із них не бачив, як об'єкт їхнього обговорення повернувся наступного ранку, оскільки Фен не бажав афішувати цей візит. Попри всі свої гріхи, зломщиком він був не надто досвідченим. Але в цьому разі особливого вміння і не було потрібно, бо місіс Денверс вирушила по магазинах, залишивши на першому поверсі кілька відчинених вікон. Таким чином він зміг зробити всю роботу і піти, не залишивши слідів. Із собою в нього був лише ніж із тонким лезом, кілька аркушів паперу та конвертів. Але, повернувшись до Оксфорда, він об'єднав їх із різними покупками в аптеці, а прийшовши додому, одразу попрямував до кімнати, яку на превелике незадоволення сім'ї використовував як аматорську лабораторію, і замкнувся там. Протягом деякого часу він із задоволенням возився з фільтрувальним папером, перекисом водню і розчином сульфату бензидину в крижаній оцтовій кислоті, а потім попрямував до телефону. Доля розпорядилася так, що розслідувати цю справу Скотленд-Ярд послав детектива-інспектора Гамблбі. "О, так, це справді кров, — сказав Гамблбі. І більше того, людська кров. І ще точніше, тієї самої групи і підгрупи, як у Бетті Ріджен. Добре, що вона була донором. Між іншим, це врятувало нас від ексгумації. Таким чином, можна припустити, що вона справді перерізала собі горло в тій невеликій кімнаті, а не в сараї, де її знайшли. Ви знайшли багато в тих щілинах між мостинами? — запитав Фен.
Більш ніж достатньо, навіть після того, як ви там попустували. З нещасної дівчини, мабуть, витекло кілька пінт. Нам вдалося зберегти трохи крові з сараю. Здебільшого це котяча кров. Постановка сцени місіс Денверс. Очевидно, нікому й на думку не спало перевіряти в той час. Поки що непогано. Отже, Бетті вбила себе. Або була вбита. Але Гамблбі похитав головою. Жодних доказів цього. Були всі звичні ознаки самогубства, невеликі попередні розрізи перед вирішальним і так далі. О, так, я згоден, що місіс Денверс був достатній мотив. Бетті померла без заповіту. Якби вона померла після укладання шлюбу, статки, які вона успадкувала від свого батька, перейшли б до Венеблза. А якби померла до того, до місіс Денверс, як фактично і сталося. Але ми не можемо сподіватися віддати їй під суд за вбивство. На мою думку, найправдоподібніша версія того, що сталося, така. Місіс Денверс, запанікувавши при думці про втрату назавжди шансів отримати гроші старого Ріджена, замикає Бетті в ранок весілля і вигадує дуже переконливу розповідь про дівчину, яка перелякалася і утекла. А потім... Але послухайте, нервово перебив Фен, що, чорт забирай, могла ще зробити з дівчиною ця Денверс після того, як замкнула її? Вона мала або звільнити її зрештою і відповісти за наслідки, або ж змусити замовкнути назавжди. Тому цілком природно припустити, а ось і ні, знаєте. Гамблбі виявився несподівано безцеремонним. На мою думку, місіс Денверс діяла просто ні про що не думаючи. Я припускаю, однак, що вона свідомо дала дівчині гострий кухонний ніж, щоб та могла різати їжу, і що дівчина у відчай від ув'язнення та психічного тиску з боку місіс Денверс, яка постійно наголошувала на неможливості шлюбу з Венеблзом, зрештою скерувала ніж на себе. На руків'ї знайшли тільки її відбитки, як ви знаєте.
Згодом місіс Денверс, напевне, перевезла тіло та ніж уночі до старого сараю у своєму автомобілі і залишила його там, окропивши котячою кров'ю. Відбитки пальців, пробурчав Фен, ніби вони хоч щось доводять. Але якщо ви маєте рацію, це було моральне вбивство. О, цілком. Тільки, на жаль, наш закон не карає людей за моральні вбивства. Добре, але принаймні є примусове позбавлення волі, насильство, незаконне затримання або як там це у вас називається. Мій дорогий Джервейсе, у нас немає взагалі жодних доказів цього. Єдине, що ми можемо довести, Бетті Ріджен померла в тій маленькій кімнаті, а не в сараї. І ви знаєте, яке звинувачення нам залишається, щоб покарати цю гидну жінку? Приховування тіла з метою введення в оману слідства. 7 днів під арештом, якщо суддя виявиться особливо жорстоким. Прекрасна помста за бідну Бетті, чи не так? Фен похмуро подивився на нього. Батьку, ризикнув він, Ріджен я маю на увазі. Помер природною смертю. Учора зробили розтин одразу після ексгумації. І Міністерство внутрішніх справ не надто тішиться, що ми викопали його і нічого не знайшли. Навіть попри те, що ми попередили їх, шанси невеликі. Між іншим, місіс Денверс нічого не говорить. Взагалі нічого я маю на увазі. Вона відмовляється робити заяву або відповідати на запитання, поки не висунуть обвинувачення. Довгий час після цього обидва чоловіки мовчали, проклинаючи безсилля закону. Нарешті Габлбі сказав: «Єдине, чого я не розумію, що спочатку навело вас на цю думку, перш ніж ви взагалі дізналися про Бетті». О, це я хотів би думати, що це б допомогло, відповів Фен. Але боюся, що ні. Була та кімната, розумієте. Вікна закладені, тож не було загрози, що грабіжники проникнуть ззовні до решту будинку саме через неї. І в будинку ніколи не було маленьких дітей чи собак, щоб закривати від них кімнати на випадок, що вони можуть щось зламати.
Тож ви можете вигадати бодай якусь причину, окрім ув'язнення я маю на увазі, чому мав би бути засув на зовнішній стороні дверей з боку вестибюля? Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.